Топ п'ять найдорожчих і найрідкісніших мотоциклів зірок. П'яте місце – Джон Бернтал, кастомний Indian Chief Dark Horse Troublemaker, ціна шістдесят тисяч доларів. Мотоцикл створив легенда мототрюків Керрі Гарт. Чорний матовий корпус, кастомні деталі, занижена посадка – усе, що потрібно. Байк став частиною серії Forged, ідеальне втілення характеру самого Бернтала. Четверте місце – Джон Бон Джові, Harley Davidson Heritage Softail тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, експонат залу слави рок-н-ролу. Цей байк став легендою ще в дев'яностих, коли Джон катався на ньому у кліпі Miracle. Пізніше музикант пожертвував його залу слави рок-н-ролу. Для фанів це не просто байк, а частина історії. Третє місце – Джейсон Момоа, кастомний чопер від Vintage Gentleman's Ride, ціна сто тисяч доларів. Джейсон обожнює олдскульні мотоцикли, і цей саме такий. Він не купив, а створив його разом із майстрами вручну. А допоміг у дизайні його друг Ленні Кравіц. Мотоцикл оздоблений міддю, шкірою та деревом. Справжнє мистецтво. Друге місце – Том Круз, Вірус дев'ятсот вісімдесят сім С три, чотири ві, ціна сто тисяч доларів. Цей байк виглядає так, ніби прилетів із майбутнього. Ідеальне поєднання італійського дизайну та двигуна Дукаті. Вірус дев'ятсот вісімдесят сім – це справжній концепт на колесах. Перше місце – Бред Піт, Ecosse Titanium Series F E T I X X, ціна триста тисяч доларів. Це один із найдорожчих серійно випущених мотоциклів у світі. Його титановий корпус, карбонова обшивка і шалена потужність роблять його справжнім шедевром інженерії. Усього таких байків лише кілька одиниць, і один з них у колекції Піта. Це був наш топ п'ять зіркових мотоциклів, від яких перехоплює подих. Рідкісні, дорогі і унікальні, кожен із них розповідає власну історію. Який із них твій фаворит? Пиши в коментарях.